Сторінка 145. Літературний навігатор. Бажаєте більше дізнатися про життя тварин? Скористайтеся літературним навігатором. Його рубрика «Книжка за книжкою» підкаже вам, які твори Сетона Томпсона треба для цього прочитати. Книжка за книжкою. Доміно. Історія одного чорно-бурого лиса. У цій повісті письменник розповідає історію чорно-бурого лиса на прізвисько Доміно. Ще дитинчам він вирізнявся з-поміж інших лисенят спритністю і розумом, а коли подорослішав, став найкращим серед лисів своєї місцевості. Жоден з них не міг перевершити Доміно в красі, силі, хитрості і сміливості. Та був у Доміно запеклий ворог – собака Гекла. Гекла постійно полювала на лиса, але схопити його не могла. Проте якось вони зійшлися в смертельному двобої. Снап. Історія бультер'єра. Головним героєм цього невеличкого оповідання є бультер'єр на прізвисько Снап. Оповідач отримав його в подарунок від шкільного товариша, схильного до жорстоких жартів. Записка, що накладалася до посилки з песиком, містила кілька речень. «Надсилаю тобі чудове щеня. Будь з ним ввічливим, так безпечніше». Щойно Снапа було випущено з коробки, він показав свою вдачу, гнівно кинувшись на нового господаря. Кілька днів оповідач витратив на те, щоб перетворити маленького, але грізного песика на відданого товариша. Снап був відчайдушно сміливим. Здавалося, він узагалі не відчував страху. Саме тому оповідач вирішив скористатися допомогою бультер'єра в полюванні на вовків.